Вітаю, друзі! З вами сімейний лікар Ольга Мітюшова і ви на каналі Превентивна медицина. Сьогодні ділюсь з вами актуальною інформацією про інфекційну хворобу, яка зараз на піку захворюваності. Це кашлюк. На жаль, хворіють як діти, так і дорослі. Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання, яке перебігає під виглядом затяжного бронхіту з тяжкими нападами кашлю. Колись було більш відоме під назвою коклюш. Небезпечне для дітей до року, а для малечі до 2 місяців несе особливі ризики.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Викликає кашлюк бактерія Bordetella pertussis. Вона виділяє токсин, яка спричиняє некроз, омертвіння епітелію дихальних шляхів, найбільше на рівні трахеї. Через те, що епітелій пошкоджується і не може рухатися під час кашлю, порушується виділення густого та в'язкого слизу. В той же час саме цей слиз сильно стимулює кашльовий рефлекс, бо подразнює тканини, на яких знаходиться. Тому головним симптомом кашлюка буде сильний нападоподібний кашель з характерним свистом. Напади кашлю виникають раптово, частіше вночі. Характерний спастичний кашель без можливості набрати повітря. Це називається реприза. Закінчується напад характерним вдихом з голосним гортанним свистом, що нагадує протяжне ухання чи годіння. Особливо цей звук помітний у дітей, у яких дихальні шляхи вужчі. В кінці виходить густе мокротиння, інколи може бути блювання. Напади супроводжуються набряком та посинінням обличчя, можуть виникати червоні плями на обличчі або в очах. Ця класична картина виникає у невакцинованих дітей. У новонароджених замість кашлю виникають напади апної, тобто дітки перестають дихати на кілька секунд, настає синюшність обличчя, можуть бути судоми. У дорослих характерні напади тривалого спазматичного кашлю, інколи аж до блювання. Такий кашель дуже виснажує, а в період між нападами самопочуття покращується. Кашель з'являється через пару днів або тижнів від початку захворювання. Але перші симптоми – це нежить, біль у горлі, температура, загальна слабкість, тобто звичайні симптоми простуди. Кашель на початку сухий і частіше вдень, а потім з мокротою і більше вночі. Кашель триває довго, до 6 тижнів, а період одужання може тривати до 2-6 місяців. Які наслідки, якщо не лікувати? У дітей можуть виникнути важкі ускладнення, як от пневмонія, судоми, апноє, тимчасова зупинка дихання та ураження головного мозку. У дорослих можливі тривалі приступи кашлю, що призводять до виснаження, пневмонії або навіть втрати свідомості. Кашлюк дуже заразний. Інкубаційний період від зараження до появи симптомів найчастіше 7-14 днів.
Зараження відбувається від хворої людини під час кашлю. Найзаразніший хворий у перші 3 дні. Загалом один хворий кашлюком може заразити 12-17 інших людей. Це одна з найбільш заразних хвороб. Лікар може поставити діагноз перш за все на основі характерних симптомів. Ще раз підкреслю, що перші симптоми дуже нагадують симптоми застуди, тому самому розібратися, що у вас за хвороба, буде важко. Для підтвердження обов'язково потрібно здати загальний аналіз крові та специфічні показники гострого процесу імуноглобуліни М, А до бактерії кашлюка. Оскільки захворювання бактеріальне, то допоможе антибіотик, якщо встигнути почати прийом у перші 3 тижні від початку хвороби. Перша лінія вибору – група макролідів. Антибіотик допоможе попередити некроз епітелію та зменшити період виділення збудника. Симптоматична терапія – це засоби, що полегшують кашель та зменшать напади. Основним методом профілактики є вакцинація. У дітей вона проводиться у 2, 4, 6 місяців та ревакцинація у 18 місяців. Загалом 4 щеплення. Якщо з якоїсь причини щеплення пропустили, його потрібно наздогнати якомога швидше. Надалі дорослі можуть робити ревакцинацію, тобто повторне щеплення від кашлюка, у складі комплексної вакцини від дифтерії та правця бельгійського виробництва. Усім вагітним жінкам вакцина є рекомендованою МОЗ України та ВООЗ з 16 по 32 тижні вагітності. Ця вакцина давно використовується. Вакцинуватися треба, щоб захистити новонародженого малюка від пологів до 2 місяців, поки дитина сама не отримає своє перше щеплення. На жаль, у 2013 році в Україні був зафіксований смертельний випадок у новонародженого. Використовуйте безпечні методи профілактики і вчасно звертайтесь до лікарів. Превентивна медицина попереджає хвороби до їх виникнення. Будьте здорові, турбуйтесь про себе та близьких, не хворійте. Вподобайте це відео та поділіться ним з близькими. До наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.